Поруч віддає пас і партнер до центру повертає. Тут уже номер сімдесят сім, відбувається удар по воротах. Вдається заблокувати і зараз ще спроба вийти до контратаки від колективу номінальних господарів. Одержить, пробиває низом. І реагує на цей удар Болтнєв. Контратака. Артур Голоскевич підіймає партнер головою. Зараз з правої прикладатиметься небезпечно. Трійку лідерів, чи то проти когось із представників топ три. В цих матчах уже виключно невдач поки зазнає нове життя. два в два. Зараз від поштарів пас направо. Матвій Шульга, Матвій Шульга. Ще Міцуля підтримує, але Голоскевич вирішує сам бити по воротах. В самому екваторі другого, на самому екваторі першого тайму. Другий гол заходить у ворота Микити Ятченка. М'яч опиняється у голкіпера Андрій Болтнєв. Направо. Міцуля. Міцуля розгортає атаку. Міцуля. Удар. Матч після минулої хвилинної перерви. А от від нового життя. Передача Юрій Воєвудського. Воєвудського. І той набирає бровки. Юрій Воєвудський. Перекушене рішення протилежну бровку. І тепер Олександр Антоненко входить, пробиває. Це вибігати втрьох. І вже першого з опонентів спинили ще два в один. Антоненко. Антоненко. Гол. Максим знімає м'яча над воротами. Микити Ятченка, кіпер. У фланг. Макаренко здорово скидає момент для Саміра. Забиває Магомедов. На п'ятнадцятій хвилині один два. Нове життя. Відкрили там один гол. Колектив Романа Ковтуненка.
Шульга. Дійшла передача до Голоскевича. І є правіше Антоненко. Йому паси прострілює. Повертаємося, друзі, на поле. Тайм номер два розпочався. Нова проти нового життя. два один за підопічними Олександра Шестерньова. Хитрик Міцуля робить. двадцять перше. Артем Міцуля забиває три з трьох за червоно-чорну команду. Удар! Гол! Голоскевич. Ось його шанс. Ще один і чотири один. Артур Голоскевич. Матвій Шульга. Вставляє ногу Віталій Макаренко, позбавив м'яча суперника. Магомедов. Шульга переслідує. Авер'янов також. Авер'янов також вмикається. Пряма червона. І, друзі, Самір Магомедов. Роман Ковтуненко перехоплює рішення Міцулі. Пас центром. Макаренко в один дотик у бровку. Юрій Воєвудський завдає. Шульга. Проходить Тимошевського. Простріля. Хорошавін. Вражає ворот. Андрій Хорошавін. тридцять шоста хвилина. П'ятий м'яч від поштарів сьогодні. Стартує. Авер'янов у момент грає Болтнєв, Голоскевич. Підхоплює м'яча Максим Грачов. І на виражі проходить Макаренко. Ще момент. Гол. Забиває Олександр Антоненко.
Тимошевський, Тимошевський. Макаренко виконує прострільне рішення. Дотягнувся Болтнєв, перервав хід м'яча в напрямку Авер'янова.